Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги розпаковка з інтернет-магазин китайського TEMU. Тут, в принципі, посилка більш для всі товари для рибаків. Кому там цікаво. Ось разом з вами зараз подивимося. Тут у нас одна коробочка, друга коробочка, другий пакетик і третій пакетик. Такі ось у нас супер замовлення з TEMU. Ну, у нас тут такі ось силіконові рибки. Кількість їх тут, здається, двадцять штук. От. Такого ось вигляду. Такі ось прикольні рибки. А тут вже, бачите, з прорізями. Фу, на запах, звісно, смердючі. Якісь як то клеєм, клеєм, клеєм воняють. От. Ну, ці рибки у нас коштували, цей комплект рибок, можна сказати, коштували вісімдесят гривень. Ну, смерд... е, ну, запах такий собі. Може, так і потрібно, але вони мені клеєм, клеєм. Якимось клеєм моментом. От у них від них іде такий ось запах. Е, зараз ради цікавості візьмемо. Лінійку. Лінійку по довжині перевіримо. Може, комусь буде цікаво. Довжина у нас, в принципі, сім сантиметрів. Запах такий специфічний. Ну, не такий, що прямо там термоядерно, як буває, такий відкриваєш, такий, такий запах ем, якогось пластмаси, якийсь цей. Тут такого немає запаху. О, тут, тут у нас, у нас е, як по-українськи буде, ем, леска по-русски. Вибачаюсь, так що кому таке не подобалось. О. Ну, від, відкривати не буду. Тут триста метрів. Одиничка. Така ось. Це якби більш не леска, більш нитка похожа, да? Ну, щось така тугенька, капець. От коштувало десь сто шістдесят гривень. Кому там. Да, є на В російській мові написано. Більш тут немає більш нічого. Така ось ліска, доска за сто шістдесят гривень. Ну і, в принципі, такий ось мега набір. Ми вам покажемо. Велика кількість. І це все у нас в коробочці. Перемотаний скотчем. Наш перемати скотч, і що воно, чесно говоря, пакетику, ну, якось так. Даний набір коштував у нас триста шістдесят гривень. Такі ось TEMU. Ну, я думаю, хто у нас там на хижака ходить, то буде, в принципі, ще, ще один скотч. Хто там на хижака ходить, то я думаю, ну, коробочка така собі, треба коробочку, якщо хто там хоче ходити, коробочку прийдеться міняти. Ось. Ось такі різні, це якісь такі, вони ж такі жирні. Ну, такі цікаві. Це вже хоч без запаху. Таке. О, такі у нас доволі такі непогані. Це хорошо. Ну, в принципі, там кажуть, перевіряють за ноготь. Там чіпляється, я не думаю, що це. Ну, ось так ось зачіпується. Бачите. Так що, в принципі, більш-менш різні грузики, різні ці, різні рибки. Ну, хто, хто там на хижака, то я, в принципі, думаю, що набор такий зачетний. В принципі, запах такий самий, як і цей. Такі ось рибки. Такі ось, ну, такий огромний, великий набір всяких рибок, червячків. От. Так що, думаю, то там можна замовляти. Прикольний, прикольний набір мені. Чесно говоря, це замовлення не мені, а знайомий замовив. Він у нас там по хижаку, я такий більш по мирній рибі.
О, ось. Ну, такий ось прикольний, прикольний набір різних рибочок. Ось така ось прикольненька, така ось. Ось така ось, така. Така ось. Ну, цікавий набірчик. За триста шістдесят, в принципі, думаю, що це нормальна, адекватна ціна. Ось. По даному набору. Різні рибки. Подивлюся, не знаю, чи є можливість залишити посилання на дані, бо знімаю на телефон, замовляв через телефон. Чи є можливості залишити посилання на дані набори. Ну, в принципі, можете скріншот робити, поиск закидувати і вас туди перекине. Переведе по посиланню в Google. От, по даному наборі. Ось такий ось наборчик різних силіконових рибок. На цьому наше відео розпаковочку завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь. Пишіть, ставте подобайки, пишіть коментарі. Ось. Знімати зараз такого разу часто дуже немає можливості. То світло, світла по вечорам вимикають. Вже пізно знімати теж. В принципі, в принципі, зараз нічого такого не купується. От. Ось так що прошу підписатися, ставте подобайки. Це буде мене стимулювати щось купувати, показувати вам, розпаковувати. На цьому всім дякую і до побачення.